Усім доброго дня! Сьогодні буде відеоогляд будинку, який знаходиться у місті Переяслав. Ось цей будинок продається. Заходимо на подвір'я. Ділянка 12 соток. Це господарські будівлі, вони цегляні, також є погріб. Земельна ділянка 12 соток. Город, як бачите, обробляється, всюди рівненько, загорожа сіта. До речі, це, напевно, хурма, точніше корольок. Посаджені троянди. Ну, я думаю, влітку тут набагато краще, вже осінь. І восени вже відеоогляди не ті. І от я не знаю, як далі знімати. Мені здається, що коли почнуться ще ці дощі, вже зовсім не буде зелені, то <laughs> відео будуть трішки такі вже мрачненькі. Ну, а можливо, ні. Будинок. Будинок цегляний, вкритий шифером. Площа будинку 120. Заходимо в будинок. Це план першого поверху. Коридор. І справа невеличка кімнатка, ну це не кухня, а просто кімнатка, <laughs> тому що кухня окремо зроблена, але тут, бачите, є газова плита, підключений газ. Проходимо далі. Справа санвузол роздільний, сходи на другий поверх, дві кімнати, кухня і біля кухні кладовка.
Так виглядає кухня. Будинок в хорошому стані, сюди можна вже заїжджати і жити. Документи готові до продажу, тому кому подобається цей будинок, можете приїжджати на огляд. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Це перша кімната. Кімнати тут всюди гарні, просторі, світлі, бачите, великі вікна. Так виглядає друга кімната. Також два великі вікна. В кімнаті світло, ну, може, на відео не дуже світло, тому що це був похмурий день. Але так самі кімнати по собі світлі, просторі. Всюди поклеєні обої. Санвузол роздільний, всюди плитка. І піднімаємось по сходах на другий поверх. Ціна будинку 60 тисяч доларів. Це план другого поверху. На другому поверсі дві кімнати. Хочу ще сказати, що я в Фейсбуці створила групу про продаж нерухомості по всій території України. В описі під відео я залишу посилання на цю групу, тому якщо ви шукаєте житло, можете заходити і там дивитися різні варіанти, тому що там не тільки оголошення, які на моєму каналі. А якщо ви продаєте нерухомість, ви також можете туди виставляти свої оголошення. Тут кладовка і четверта кімната.
Дякую за перегляд. Всього доброго!